Духовий оркестр Tian Guo, що у перекладі з китайської означає «небесний оркестр», уперше виступив у Києві. 60 учасників колективу приїхали до України з різних країн Європи.
You want to give a positive message of compassion to everybody, that's the most important thing.
Ми хочемо передати позитивне послання кожному. Ця група цікава тим, що тут зібралися люди зі всієї Європи.
It's interesting with a band like this, with people from all over Europe, we have different background, different culture, you speak different language from me, but the music is the one language that we all understand.
Ми різного походження, культури, мови. Але музика – це мова, яку розуміють усі.
Їце приїхав з Нідерландів. Він грає в цьому колективі з початку його заснування – 10 років. Музиканти виступають щомісяця в Лондоні, Парижі, Празі, Відні та інших європейських столицях. Зізнаються, збиратися на репетиції непросто, адже вони з різних країн, але їх об'єднує не тільки музика. Усі члени колективу займаються фалуньгун, інша назва Фалунь Дафа. Це практика вдосконалення, в основі якої лежить чесність, доброта й терпіння, звідки вони і черпають натхнення.
Sometimes I feel it's like a soft blanket over us, very soft and gentle feeling.
Іноді я відчуваю, що музика наче м'яка ковдра огортає нас. Попри те, що я граю на досить гучному інструменті, мелодія, яку ми виконуємо, дуже м'яка.
Even though I have a powerful instrument, the note we play, I feel it's a very gentle.
Серед учасників чимало етнічних китайців. Ма Сюехун емігрувала до Фінляндії з Даляня. На батьківщині її на 3 місяці запроторили до концтабору, де катували тільки за те, що вона практикувала фалуньгун.
我想要音乐，用音乐 告诉人们，法轮大 法是好的，法轮大 法只会带给人 美好，也希望能够听到 这个音乐的人，能够 看到我们，游行队伍的人，能够记住法轮大法好。
Своєю музикою я хочу сказати всім, що Фалунь Дафа – це добре, і Фалунь Дафа може принести тільки щастя і добро. І сподіваюся, що кожен, хай куди б ми поїхали і де б ми виступали, може зрозуміти, що Фалунь Дафа – це добре, а переслідування – велика помилка.
这场迫害实际上就是一个错误，它就不应该发生。
Придушувати фалуньгун китайська влада почала наприкінці 90-х. Причиною стало стрімке зростання популярності практики серед усіх верств населення. Репресії тривають і донині, тому музиканти і далі виступають.
Оркестр – це завжди душа співає разом з ним.
Духовой оркестр – это всегда большой подъем, потому что духовые инструменты – это поднятие духа.
Тут мы слушаем музыку совсем другой культуры, которая, скажем, бодрит, заставляет задуматься о лучшем, успокаивает. Побольше б таких вот выступлений, вроде бы веселее стало жить.